Ви дивитесь Виноградівське телебачення. В ефірі підсумкова інформаційна передача «Події тижня». В студії працює Вікторія Кормуш і сьогодні у випуску. До Різдва подарунок все-таки буде. На фінішну пряму виходить спорудження каплички зі святим Франциском. Спецтранспорт, пожежний автомобіль на території школи. Чому? Як піти до лісу по гриби і не заблукати? Традиційний дитячий фестиваль «Веселковий гурт» зібрав шкільні таланти зі всієї Виноградівщини. Невдалим виявився похід за грибами для нашого земляка. 5 листопада вже після 22-ї години до правоохоронців надійшло повідомлення про те, що зник житель Виноградова, мешканець вулиці Черняховського. Чоловік пішов до лісу по гриби і заблукав поблизу села Шаланки. Для проведення пошукових робіт були залучені працівники МНС, лісового господарства, а також місцеве населення. Спільними зусиллями виноградівця вдалося знайти, коли на дворі була майже північ. Від медичної допомоги він відмовився. Прокоментувати цю ситуацію та розповісти про заходи безпеки в лісі ми попросили фахівця.
5 листопада близько 22 години поступило повідомлення про загублення у лісі людини, жителя міста Виноградів, у лісі села Шаланки. Ну і було залучено для пошуку місцеве населення, працівники Держлісгоспу та МНС. Було це близько 22 години і було прийнято рішення залучити також пожежний автомобіль, щоб за допомогою гучномовців та сирени якось показати дорогу для виходу даному громадянину. Але буквально доїжджаючи до Шаланок, поступило повідомлення, що зі сторони Квасова Берегівського району даного громадянина було знайдено.
Ми запитали і про те, які ж заходи потрібно приймати для того, щоб не заблукати в лісі.
Ну, буквально людини губляться у незнайомих лісах, незнайомій місцевості. Іти в такі ліси, по-перше, необхідно підготовлячись, мати з собою запас води, їжі, одягатись по погоді.
Якщо все ж таки ви заблукали, терміново зупиніться і не робіть жодного кроку, не подумавши про те, як повернутися до того місця, звідки починається знайомий шлях. Для цього потрібно пригадати останню прикмету на знайомій частині шляху та постаратися прослідкувати до неї дорогу.
Ну, якщо вже людина заблукала, перш за все не треба панікувати, Спомнити те місце, з якого вона починала заходити до лісу, і спробувати зорієнтуватись також по дорогах, по звуку автомобілів, залізні дороги, потічки, йти вниз по течії. І завжди вийде або до річки, а де є річка, там буде і якесь населення.
Чи є життя після виборів? Вибори завершилися, а от благоустрій Виноградова триває і далі. Мешканці міста спостерігають на якісні зміни центру міста. За цей час поблизу монастиря францисканців відновили занедбаний тротуар та розпочали будівництво. Невеличка капличка із двома скульптурами монахів вже зовсім скоро постане перед мешканцями міста у всій красі. Один із монахів – святий Франциск.
Має дуже древні такі коріння на Виноградові.
За словами скульптора Михайла Колодка, це його улюблений святий.
І ми вирішили.
Саме йому, як і заснованому ним ордену, властива скромність та простота. Такою повинна бути і скульптура, котра до того ж несе й пізнавальну функцію. Сцена, що там зображена, була взята із одної з легенд про святого Франциска. Ця легенда буде викарбована на плитах двома мовами. Таким чином, жителі та гості міста Виноградова зможуть дізнатися дещо про життя святого Франциска. За планами ініціаторів створення каплички та й самого автора, відкриття повинно пройти напередодні Різдва. Цю цікаву споруду вже активно будують на території монастиря францисканців і схоже, що заплановане відкриття відбудеться вчасно. У райлікарню доставили молоду жительку міста. Лікарі діагностували в 30-річної пацієнтки медикаментозне отруєння. До того ж, жінка перебувала в стані алкогольного сп'яніння. Про пригоду медики повідомили в міліцію. Як з'ясували правоохоронці, молодиця після сварки вдома зі своїм чоловіком з метою самогубства вжила півтора десятка якихось таблеток. Потерпіла перебуває на стаціонарному лікуванні, загрози ж її життю немає. Нещодавно Виноградівське телебачення звертало увагу на дещо занедбаний стан парку Парені, на зламані лавиці, погане покриття доріжок тощо. Яким же приємним було наше здивування, коли в черговий раз, навідавшись до парку, ми побачили чудові новенькі лавки, котрі відповідають стилю європейського містечка. Залишається тільки сподіватися, що виноградівцям вистачить елементарної культури підтримувати хороші справи. До райвідділу міліції завітало 15 дітей, переможці районного брейн-рингу з правознавства. Серед переможців були учні різних шкіл району та різного віку, тому й питання задавали різні. Їх цікавило все – і будні, і свята в міліції. Правоохоронці почали свою екскурсію з чергової частини. Тут дітям показали бронежилети, каски, які хлопці та дівчата приміряли. Дізналися школярі про роботу слідчих і експертів, зокрема, їм показали, як знімають відбитки пальців. Зацікавив дітей і відділ Дільничних інспекторів міліції, адже дільничого вони найчастіше бачать в себе в школі. Працівники райвідділу охоче відповідали на всі запитання школярів. По-особливому весело та гамірно було в середу на подвір'ї міської загальноосвітньої школи номер 8. Школярі з захопленням дивилися на спецавтомобіль, котрий стояв на шкільному дворі. Що це був за автомобіль і яка була мета цього заходу, дивіться в наступному сюжеті. Захопленню школярів у той день не було меж, адже не щодня побачиш на шкільному подвір'ї справжній пожежний автомобіль. Професійна техніка справді викликала захват у дітей. Оглянути автомашину, яка рятує життя і бореться з пожежами, школярі мали змогу в рамках Тижня безпеки життєдіяльності, котрий саме зараз проходить у нашому районі.
В рамках тижня безпеки життєдіяльності в навчальних закладах міста Виноградів проводяться профілактичні заходи щодо попередження виникнення пожеж, загибелі та травмування людей на них. Доводяться основні вимоги пожежної безпеки, доводиться обстановка із пожежами до учнів, та й основні заходи пожежної безпеки. Все направлено на збереження життя і здоров'я людини.
В рамках акції пожежники розповідали школярам про техніку безпеки, про те, як уникнути пожежі та про те, як поводитися, якщо пожежа все ж виникла. Кульмінацією заходу став вистріл із водомета, що розташований на даху машини. Школярам також випала нагода посидіти за кермом та в кабіні машини справжніх рятівників і таким чином долучитися до небезпечної і сміливої професії справжніх чоловіків. Вже в 11-й раз традиційне свято скликає друзів. Це районний дитячий фестиваль конкурс «Веселковий гурт». Загалом співочі і танцювальні колективи прибули до Виноградова із 41 навчального закладу району. Детальніше про перебіг районного конкурсу у нашому сюжеті.
Переповнена зала міського будинку культури заледве вміщувала самих учасників фестивалю та гостей, а саме приміщення мерехкотіло від різнобарв'я сценічних костюмів юних учасників. А власне багатогодинне творче змагання проходило у наступних номінаціях: вокал естрадний, хореографія естрадна та народна. Розділили учасників і на вікові групи. Вдалий старт 11-му конкурсу фестивалю «Веселковий гурт» завдали школярі з Великих Ком'ят. Їхній ансамбль був наймасовішим.
Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, Діти України, це ти і я. Діти України, діти України, діти України, це ти і я.
Мене звати Семчера Мар'яна. Співом я почала захоплюватися вже з маличку, з раннього віку, тому що це моя душа, я так відкриваю себе і проявляю свої емоції саме у піснях.
Тепер ти представся і чому співаєш?
Мене звати Хребта Діана, я теж співаю змалку. Це для мене захоплення, це моє хобі. Я дуже люблю співати і я ходжу на різні конкурси. Це для мене все.
З нашої школи кожного року практично беруть участь у веселковому гурті. Але саме більшу раз брали участь танцювальний колектив. А перший раз зараз пішли на співи. І дуже хвилювалися, правда, бо перший раз, але я так думаю, що в них усе вийшло.
Конкурсна програма тривала більше 3 годин, адже у фестивалі були задіяні майже всі школи району – 41, та біля 200 учасників. Показові виступи вокалістів чередувалися із виступами танцювальних колективів. Нелегка задача у той день випала на долю журі, адже їм серед маси представлених номерів потрібно було визначити, кому ж дістануться призові нагороди.
Ми з школи номер 2 будемо представляти танець осінь.
Чим тобі подобається цей танець?
Тим, що тепер осінь і тепер є така пора, щоб його танцювати.
Я дуже люблю цих дітей. Вони дуже гарно танцюють, стараються, відкривають свою душу, свої таланти. У нас є багато бажаючих, але ми стараємося розкрити найкраще, щоб вони показали себе.
Ваше ставлення до таких фестивалів, чи треба їх проводити?
Дуже хороше, і чим більше таких конкурсів, що я дуже рада за такі конкурси.
На сцені юні артисти виконували пісні й танці різних жанрів. Тут можна було побачити народну хореографію, єврейський танець і чардаш, хореографію естрадну, сучасний танець, стріт-денс, хіп-хоп, самбу, чунга-чангу.
Ми дуже любимо приймати участь у цьому конкурсі. Дуже гарно дякуємо організаторам цього конкурсу, які дають нам змогу показати свій талант, проявити себе. А також із великим задоволенням дивимося Бачимо, як дуже гарно виступають інші конкурсанти цього конкурсу.
Представляємо сьогодні танець чунга-чанга, дуже цікавий, веселий. А чому кожен рік хочеться все краще і краще номери представляти? Тому що рівень дуже високий учасників і тому є якийсь азарт. А ще чому хочемо представляти кожен рік краще? Тому що ми кожен рік маємо призове місце, якось так удається, що своїми руками робимо костюми, батьки нас підтримують, і учні в нас талановиті.
Насиченим був і вокальний жанр.
Рідні мої, ви завжди біля мене, день і вночі, ви ночей не доспали. Батьки мої, нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає, за ваше щире батьківське добро. Батьки мої.
І ось після напружених творчих змагань підбито підсумки. Переможців багато, адже єдиним було бажання перемоги, отож талановиті представники шкільної молоді викладались на сцені по повній програмі. Отже, перші місця у вокалі естрадному Каріна Біров із Фертеш-Олмаша, Крістіна Комар із першої королівської школи та Олександра Григорович із Чорнотисова. Найкраще станцювали в естрадній хореографії молодші школярі з міської восьмої школи, школярі Тисобейкені та стиляги з восьмої школи. А в народній хореографії не було рівних танцюристам з міської школи номер 7. Що ж, таланти кожного учаснику районного дитячого фестивалю конкурсу «Веселковий гурт» дійсно без обмежень. То щороку і коло учасників конкурсу, і, звісно, номінації розширюються.
Ми любимо веселковий гурт!
Кращі номери районного конкурсу фестивалю «Веселковий гурт» зможете переглянути наступного тижня у дитячій програмі «Казкове місто». На Виноградівщині 50-річна жінка ледь не впала під потяг. Машиністом дизель-поїзда сполучення Батьово-Королево на станції Королево було застосовано екстрене гальмування. На колії знаходилась 50-річна жінка, яка йшла по перону, спіткнулася та вдарилася в бокову частину поїзда, після чого впала на перон та отримала забій правої сторони грудної клітки. Потерпілу швидкою допомогою доставлено в райлікарню.
В період з 1 по 30 листопада проводиться місячник добровільної здачі зброї, боєприпасів, а також вибухових матеріалів. Особи, які добровільно здали зброю, боєприпаси, вибухові матеріали, звільняються від кримінальної та адміністративної відповідальності, а також їм надається можливість зареєструвати придатну для використання зброю, передбаченим законодавством порядком. Завершилося перше коло у дитячо-юнацькій футбольній лізі Закарпаття. Як повідомив тренер-викладач ДЮСШ «Колос» Іван Рабовський, юнаки молодшої групи 2002-2003 років народження зіграли ігри із командами «Берег Відейк», ДЮСШ міста Іршава та командою ДЮСШ Берегівський район. Першу гру з командою «Берег Відейк» виноградівські колосівці програли з рахунком 4-1. Затим у грі з командою однолітків із Берегівського району наші футболісти показали чудовий результат і завершили гру з рахунком 4-0 на їхню користь. Приємним став і результат гри з командою Іршавського району. Наші колосівці впевнено виграли 3-1. Таким чином, виноградівці посіли третє місце у турнірній таблиці. Гравці середньої вікової групи 2000-2001 року народження у грі з командою ДЮСШ Іршава показали не найкращий футбол. У зв'язку з їхнім програшем збірна команда ДЮСШ «Колос» відкотилася на четверте місце в турнірній таблиці. А от старша вікова група 1998-1999 роки народження провела нічийну гру з командою ДЮСШ Іршава. Проте результат 1-1 не завадив їм впевнено закріпитися на першому місці турнірної таблиці. Зараз проводяться відбіркові тури на футбольних майданчиках району для комплектації збірних команд ДЮСШ «Колос» на участь у Різдвяному кубку області. Ну що ж, це була інформаційна програма «Події тижня». Я прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі.